Я поки відкрила хату, вони вже все перевірили. Мої котики вже на лавочки все обнюхали, нічого не сподобалося, пішли від мене. Ой, сонечко, слава Богу, виходить, бо щось прохолодно. Кофтинку я скинула ще в центрі. Коли бігаєш з важкими сумками, жарко, важко, незручно, гроші не дістанеш, продукти не покладеш, черга завжди стоїть ще вихідний день. Треба оце ось зав'язати, бо фірточка відкривається, сьогодні дуже вітряно. Зараз десь 10 годин ранку, я вже зраночку вправилася, все купила, зробимо огляд продуктів цікавих, тому що і добриво осіннє взяла, і плоскоріз, і борошно, і ще там щось таке цікаве. А, піалочки для мами взяла. У мами була піалочка, вже остання залишалась, і вона ненароком її розбила. Я взяла дві піалки, хоча вона просила одну, 39 гривень в Аврорі. В інші магазини не заходила, там дуже дорого, і не такі вони, що прям супер красиві. Це якщо в місто поїхати і в посудний відділ зайти чи магазин, ото там посуд класнючий. <laughs> Утриматись неможливо і завжди хочеться щось взяти для своєї кухні. Не було більших, я хотіла мамі трошечки більшу взяти, ну, щоб масло вже поклав, і воно в холодильнику чи на столі в неї стояло. Були тільки отакі маленькі. Керамічна була, ну там візерунок несимпатичний, він видавлений, коли миєш ту піалку, незручно, друзі. Отака скляна, кругленька, навіть тут ось бортик є. Непогані. 39 гривень мамі для масличка чи аджичку, чи кетчуп якийсь налити буде, отакі дві піалочки. От, шампуньку Пантін взяла, я в шоці. Колись у Єві, ну як колись, декілька місяців назад я брала по 110 гривень. Чи розпродаж був? А це 178 гривень калійно-фосфорне добриво для моїх кущиків, молодих саджанців дерев, малина, щоб не було присутньо азоту. Калій, фосфор. Оце сипемо під кущі, трошки земельку вз'єрошили, і пролонгованої дії воно буде після дощиків танути і підживлювати наші кущі. По весні вони вийдуть з гарним імунітетом, сподіваюся. Ну, постараємося. І проливаю, і обробляю купоросами, і підживлюю, щоб садочок наш був зеленим в наступному році. Дай Боже нам миру, друзі. Я так боюсь, що він зараз штульне штатив.
Я обробляла дома хлорочки, там раковину все, соду поставила. І він цю соду перевернув на себе. Очі, нос, все запорошив, отак сідий білий. Як почав чихати, сода повсюди. <laughs> Я тепер боюся, щоб він не товкнув. Любитель так і все потовкати. Так, друзі, взяла закаточну машинку, немає автомата. Говорю, дайте мені гарну, хоч яку-небудь. До речі, вже декілька разів заходила на ню, дивилася. Там були в пластикових пакетиках, відкриті, їх видно. В пластиках я не брала. Думаю, що в пластиках взагалі вони декілька разів кришечку закрутив і вона вийде з ладу. Сказали, що сама ходова, дуже добре беруть. В усіх уже такі машинки, друзі, не знаю, як ото. Так ось. 9 раз крутнув до упора і кришечка закаталася. Спробую, поки не візьму собі автомат. Чинюш, іди, іди. 440 гривень. Навіть інструкція ще. Ух ти! Ну, в коробочку, що значить не в пластику. Мася, <laughs> бумажечка покатилась, вона ловить і грається, і ченя до неї. Так, ось така ось фірма. Кредмаш, буква К. І ось отут ось написано так. От. Дуже туго йде, тому що новенька. Коротенька, зручна, але не автомат. Дуже хочу автомат спробувати. Запальничка 98 гривень, здається, якщо не помиляюся.
Так, сирочок.
180 гривень за кілограм. Пробувала, солодкий, смачний, з оцими жовтими вершками, як масло. Дуже гарний. Хочеться запіканки. Я розповідала, що в хаті, коли прохолодно, завжди хочеться щось смачненьке. Зараз запіканочки зробимо. Єдине, що манки не купила. Люди, мабуть, розбирають, ніде крупи манки немає. Хліб гусарик чорний, мій улюблений. Взяла таку ковбаску сервелат за 110 гривень. Київський м'ясокомбінат. Паласова. Ну і обов'язково борошно закінчилося, всім сподобався домашній хліб, просто вже скучили, давно не випікали. Взяла 2 кілограма. Ну і все. Кульочки по 19 гривень немає, вони ходові, як ті перчатки. Не встиг купити маєчки 100 штук. Не знаю, де вони, друзі, діваються, але швидко. Взяла по 19, такі великі, тільки не в вигляді майки. Сало домашній рулет Такий кусок вийшов на 110 гривень. Там перчене, промазано все, свіженьке, тільки завезли, спробую, бува хочеться. Звариш яйце, кусочок сала відрізав, чорного хліба, помідор аматорський соковитий, зараз все таке смачне. Найголовніше – це плоскоріз. Я забула показати вам від самого початку. Не було великих, виявляється, вже порозбирали. Ходовий, виробляють в Україні. Отакий міцний. Сталь тут гарна. Я думаю, що вони трошки довше є, ширші, різні, але залишилися самі маленькі в одному магазині. Я пройшла кругом і на базарі питала, нема ніде. По 200 гривень така штучка. Я коли сапкою користуюсь, друзі, я ніколи не тримаю її рівно, щоб сапати. Завжди перевертаю і оцим куточком гостреньким, і пішла між квіточками. Там, де маленькі рослини, близько посаджені. Ви знаєте, на городі місця мало. Я завжди сильно натикаю. Поряд цибулька, морковка, бурячок, і сапкою просто не влізеш. І я бачила, як люди працювали цим плоскорізом, наскільки зручно і гостренький, і пішов під етім. Я спробую. Татко говорить, ти як будеш їхати з центру, заїдь до мене, покажи мені, що це таке. Він роздивлявся, хотів зробити. Можливо, навіть коли побачить, і зробить. Але щось він, я не знаю, роздивлявся різні картинки, відеоролики, чи металу такого нема, чи він не зрозумів, тут же вона вигнута. І він говорить, як її прямо приєднувати до держака, чи трошки зігнути тобі, щоб вона була зігнута, як сапка. А я не розумію. По відеороликах дуже незрозуміло, яке воно є. Ну, вона і скривлена, друзі, вона нібито викручена, це на відео не видно. І от зараз я йому покажу, нехай, можливо, більшу мені таку зробить. Ну, я спробую працювати. Думаю, мені сподобається, тому що маленьке, гостреньке, між квіточками. Хочу спробувати. Ви знаєте, що городи, квіточки, садки – це наша улюблена справа. Як працювали, так і будемо працювати. Дай Боже нам тільки сил, здоров'я, буде здоров'я, і оці всі інструменти на все життя нам пригодяться. Так, ходімте до татка. Отакі піалочки, звичайні, із скла. Можливо, б інші взяла, ну не було. Пантінка, машинка закаточна, сирка тут кіло 800, калійно-фосфорне добриво.
Кульочки, запальничка і плоскоріз. Для наших рослинок підпушувати землю. Скільки цікавих інструментів. Я хотіла їх всі взяти. Так, ідемо до татка за цим інструментом. Я покажу тобі по. Друзі, 7 годин ранку таточко вже прийшов.
Оце такий.
Да, оце він такий. Не було великих пар, розібрала.
Таке можу і довше в мене матеріалу хвата.
Розібрала. Я в усі магазини зайшла, там, де насіння продають, же ж інструмент, садовий інвентар.
А як?
Говорять, величеньке порозбирала. Це в одному магазині останній залишився маленький, ти представляєш?
Ну тут, звісно, метал у мене, мабуть, буде бреніти.
Отож, це клас. Ну, вони сказали, весною завезуть, я візьму більше.
Як?
Весною завезуть, якщо мені сподобається, то я куплю великий. Робити не треба. Я вже у батьків, але огляд продуктів я робила ще учора. А сьогодні прийшла, попрацювали з батьками. Дерева вони пиляють, я допомагаю гілочки носити, ну це я покажу в іншому ролику. А зараз я мамі принесла піалки, татко плоскоріз уже бачив, ви бачили, він заходив рано вранці. І він уже роздивився, побачив, що він маленький, великих не було в продажі, їх розібрали. Так, зараз донечка зайде, також в гості прийшла. І віддамо просто піалки, плоскоріз, татко буде вільний і зробить держак до плоскорізу. Я спробую, говорять, дуже легко і зручно між рослинками полоти. Фу, трошки захекалися, бо жарко на вулиці, і ми вже зранку перенесли, кушають, снідають. Ось диви, отакий я плоскоріз купила, папа зробить держак.
А що то?
Оце сапка така, тільки великих не було, розібрали дуже.
І для чого вона таке?
Між квіточками дуже зручно. Ой, яку картопельку мама гарно так, друзі, ти бачила?
Бач, як розварить, яка вона добра.
Сапка.
Ну ты показывала, я не поняла, як нею пользоваться. Зачем тут болты?
Та ж держак же ж. Держак буде клади сюди.
Я думала,
Друзі, я відмила їй оті всі наклейки теплою водичкою. Донечка мені там рекомендувала і олійкою, і нашатиркою. Я просто води залила, ніч постояли і вони відійшли. Правда, прийшлося подерти ногтиком, ну хоч клей той гарно відійшов. Сподобалось нормально, гарно те, що є Бортик, коли берешся за піалочку, пальчики не скользать, і дуже зручно.
Що таке нарвалась?
А що то таке?
Це мама розбила, тобі ж не можна бити, а матусі нашій.
Ай, ай, гаряче.
Ай, ай, ялипали. Можна бити все.
Дає, і ноги не
Да.
Да.
держать, зацепляйся.
Вона завдяки камері навчилася життю радуватися. Тепер завжди сміється.
Зробила проти столбняка.
Билася.
Сімейна каже, вам треба робити. Ви вже і спотикаєтесь.
От корони не надо.
От столбняка.
Я вже давно зробила.
Здравствуйте, це каждые 10 лет,
От
Кожні 10 лет,
каждые 10. И я буду делать,
столбняка?
конечно.
мне 24, каждые 10 лет.
А, ну раз в 10 лет, да. Я думала, раз кожен рік.
Раз в 10 лет.
Не, ну раз в 10 лет.
Друзі, вони не тільки від корони, вони вже від столбняка. Лікар порекомендував в такому віці.
І нічого не то. Та я була полі...
Ходять по садочку, чистять малинники, спотикаються, лікар говорить, царапаєтесь, падаєте. Так, а ну швиденько від столбняка колотися. Вкололи, все буде гаразд.
Казала, не мочіть до вечора, а я за нього і
Не, ну в смысле, це обязательно
Тепер у мами,
забула.
прививка каждые 10 лет.
да, я згадала, да. Піалочки для вершкового масла, ну що там, кетчуп чи майонез, этот. Та ж вони, буває, майонез або сметанку заправками різними заправлять спеціями, і вже їм соус готовий.
У меня сейчас спина заболит.
Така їда в нас. Присоединяйтесь. Я й не розкуталась, в мене голова мокра, ми вже переоділись.
Ма, так людям ще в магазин треба сходити оселедець купити, а потім приєднатися через екран до нас.
А, ну да. Ми ж хотіли ще копчоночку одну, а її не було. Я взяла сільодинку.
Так копчонка ж копчона.
Та копчона ж, ну, раз, раз сколько раз.
Действительно.
Ти думаєш, що сільодка, що копчона, ну і те, і те время, так олійки я хотіла мені.
Ой. Та зачем? У мене ногтей немає, я не сделала.
<laughs> Без ногтей молодь наша вже не фотографує.
Та ну і в тарелке як-то некомфортно, ну типа, не
Виноград.
Ма, це апельсини, це не помідори.
знаю.
А та олією замість масла, правильно. Це аби домашньою з молока.
Ну, олійки. Вкуснятина ж ти що?
Ма, пам'ятаєш, як ми робили самі масло?
Ой, багато.
Це був жах.
Кума робили?
10-літрова пляшка, відправляє мене мама пасти гусей, дає мені пляшку 10-літрову молока, да, бере, <laughs> дає мені ганчірочку на колінця.
А як збивали масло?
Я сідаю, пасу гусей і колотю оцю пляшку, банку.
Да, я не знала такого.
Да.
Прикол.
Масло домашнє, вже натуральне.
Доця, краще не знати таку.
Я тільки знаю, що вона мене гусей відправляла на луки пасти, я Гаррі Поттера брала і читала Гаррі Поттера там возле
Що ти не сідаєш їсти?
Ти що, теж пасла гусей їй?
Да.
Так, мама.
А я не знала, що ти пасла їй гусей, і в тебе якась яблуня в волосах.
Ти що, знаєш, скільки я книжок перечитала, поки її гусей викормлювала?
Ай.
Ну, ми ж їх і їли.
Ні, ну я коли мала була, вона не багато раз гусей держала, так що в мене було тільки дві книжки Гаррі Поттера прочитано в цей момент і все.
Ну, книжок ти дуже багато перечитала і колекціонує, да, донечка полюбляє всі оці сучасні книжки.
Ну, в той момент. Та ні, не обов'язково сучасні.
Там як читаєш в захваті, потім довго відходиш, коли книжка закінчується, не можеш.
І заставляю тебе читати.
І так класно, ти що, неможливо відірватися, ні, молодчинка. Так, ну оце такі справи, друзі. Огляд продуктів зробила.
Як вкусно.
Купила плоскоріз, піалочки мамі, добриво осіння купила, підемо зараз підживлювати наші кущик. Мама покаже, що ти покладеш оці симпатичні. А вона відразу говорить, а чому вони скляні? Вона так не полюбля скляні.
А чого ти не любиш?
Ну, не подобається їй оце прозоре. А я обожнюю, мені аби все було.
Не знаю, привикла до тієї.
Привикла до кераміки білої.
Ну, ще й керамічну було.
Вона мені дуже, що велика не нужна.
Да?
Що от варю вареники, мені масло, беру тарілочки, і
Ну, це ж не велика.
А,
ото в мене то масло, то десь щось осталось трошки.
угу. Ну, хорошо, що маленька.
Чи сметанки отак сипнуть їм оладі.
Да.
Ну, це, а так воно мені.
Ну, я взяла дві, друзі, 39 гривень, там були по 80.
Вони мені більше не нужні, мені одна в столику і хвата.
Ма, якщо б ти знала, як я довго стояла біля посуди і шкодувала, що маленькі, хотіла вибрати більшу.
Ти що?
Да. І думаю, брати чи не брати, ну такі малі.
Та ще була менша, вона як то конусом отак.
Ну, я рада, що мамі сподобалося, до скляного звикне. Ні, да, нічого страшного, такі симпатюлечки. І гарно це бортик береться, не сковзить, друзі, прям так зручно брати, бо коли миєш, бува вискакує, отож б'ється.
Угу. Да.
Так, ну все, смачного їм, нехай кушають, провідає.
Спасибо. Не хочеш кусочок з'їсти?
Та ні, ма, дякую, я їла тільки що. Піду я, бо там люди працюють.
Тобі Люба передавала привіт.
Да?
Двоюрідна сестра Савина. Вчора їхала з нею в Харків.
Та ти що?
Ну, вона ж дивиться. І казала, що ну так красиво Іра розказує, ну так хочеться її слухати.
<laughs> Да?
Так що передавай їй привіт, каже, да.
Як приємно.
Передавай привіт і хай молодець, хай знімає.
Дякую, тетя Любочка. І їй теплий привіт.
Я каже, з удовольствием дивлюся, ну так вона розказує. І ще по-українськи, ну даже
Та аби знали люди, як мені це важко давалося, як я довго вчилася.
слухати каже, хочеться.
Перші мої ролики, коли дивишся, друзі, я там слова не могла сказати. Я не знала, про що розповідати, що попало милю. А потім, через рочки, як витренувалась, і зараз мене вже не закриєш, да, ма?
Ні, ну слава Богу, трошки навчилась та стала сміливішою, бо взагалі не вміла говорити. Ну, дякую, да, теплий привіт тьоті Любочки. Дуже приємно, звісно.
Вона вчора побачила, мені Жаня сумки допомагав в вагон.
Ага.
А я заносю вагон і ставлю з краєчку ж. А вона побачила, каже, хто там їй подає. І вийшла в тамбур. Каже, хто це?
А давно ви бачились, ма?
Вчора їздила до її.
Ні, перед цим довго ви не бачились?
А, звісно, а де ми бачимося? Вони в Мерехві живуть.
Угу.
Це случайно, що в вагоні.
Вона в Харкові живе.
В Харкові?
Хто?
Вона в Харкові живе.
А вона ж вона в Харкові.
А, фу, підожди, в Мерехві це Рая.
Да. Да, вона в Харкові.
Сестра є, а вона в Харкові на Одеській.
Рая, здається, також дивиться і коментарі навіть іноді залишає.
Да. І Рая, вони Рая в Мерехві.
Ну, усім теплий привіт нашим родичам. Буває, рідко бачимося.
І Люба Сураївська його в Мерехві теж.
Угу. По папиній лінії.
Але Люба й до самого Харкова залялякала. Все перебалакала.
Все гаразд у неї.
Нормально.
Ну, слава Богу, дай Боже.
В Харкові ненормально.
Ні, да, в Харкові там жах.
Ой, коли не сплять.
Я уявляю там, друзі, нервна система вже не в порядку.
І було таке, каже, що рядом там якийсь був чи завод.
Страшно наскільки. Ну, ма, не потрібно це розповідати.
Каже, як бухнуло, сиділи, думали вже все.
Це зараз людям апетит нагоним. Бідні вони, бідні у нас, мами. Ну ми як засядемо, то солоні огірки, то борщі, то пироги, то вареники пухкі матусиними руками.
Да вареники такі добрі, ми не наїлись, треба ще слив брати варити.
А вона масла в вогник добавляє.
Тепер вареників хочу зі сливами.
Ну, бачиш, не тільки друзям нашим, а й дитина аж вареник.
А що ми будемо зараз до чаю?
Значить, по кефір зараз швидко і ліпимо вареники.
А що у нас до чаю? Печенье. Там трошки крем-сир є.
Мгм.
А за шоколадку дякую, мама шоколадку передала нам.
А в нас ще здорова є шоколадка.
Ну, їжте шоколадку здорову, а ми маленьку з'їли. Нам достатньо.
Угостили шоколадкою, вгостили медом.
Ми так скучили за шоколадку, що з донечкою ледве не побилися за ту.
Так у нас там велика шоколадка.
Та ти ще раз це скажи. І ми ото з нею поділились чайком і вирішили ще по шоколадки купити, бо так захотілося.
Насіпає молочну, що пошти не їм, а то вже ту велику ми з'їли, то тобі трошки ту
Ну, то що то воно воспринимається більше як конфетка, то що там начинка є, горішки
Наче вкусно, да.
Да.
і карамель солена.
А як сама молочна, да.
Ні, я чисто шоколад, навіть без горіхів.
Не, ну та мелка, вона реально очень вкусна. У них вообще це з Орео, з карамелью, у них вкусно.
Вкусно, ага.
Ну, я
Так там 280 грам у шоколадки, представ, чуть не 300 грам.
дуже велика, да, це
Товста.
Ну так вона і 300 гривень стоїть.
Угу.
пригостили, ну вона ж помідори свої розвозить з перцем, а їй шоколадки трьохметрові.
А там такий перець, що.
А перець більше, ніж шоколадка, бач.
Гарний перець, ще треба трошки закрити, там такий гарний.
Ма, одвези ще перцю, нехай передадуть ще шоколадок. А чого ти не засміялася?
Ну, я обрізать поїду.
Це ж був жарт з долею правди. Вони почують, тепер шоколадками нас закормлять. Друзі, всі наші родичі знають, що ми жартуємо, бо нові люди підписуються, вони в шоці попервах, а потім звикають.
Тільки мені чорну, я люблю чорну.
Все гаразд, повірте мені, все гаразд, ми жартуємо з усіма так, і всі нас знають.
А молочко хто їсть? Ти?
В смысле молочко?
Ми приколуємося.
Я и дедушка.
Да.
Ти ж не любиш.
Я не люблю ні ікру, ні то.
Я люблю, но то ж дедушка любить. Я одне йому, одне мені.
Дідусику залишають саме смачне.
Так його доїдайте.
Ну да, і дедушке, бо я йому.
А хто, хвостик?
Не.
Хвост?
Ні. Оце їстимеш?
Молочко.
А, молоко.
Якщо ти хочеш, я тобі.
Конечно, есть.
Поділи.
Їх всегда два. Одне тобі, одне мені. <laughs> Да.
Да?
А він ще не їв?
Мгм.
Ага.
А ікру хто любить солону?
Я їм.
Це як в училище.
Я не люблю.
Та я тоже люблю.
І я люблю.
А?
Як в училище.
<laughs>
Два чоловіка масло не кушали, а по утрам в училище давали масло до чаю.
Ой, хотя бы спросила.
Ну так, да, це кругом було і в садику, і в столових, хоч
Так
І що?
ту.
за той стіл боротьба була, хто сяде. О.
Якщо хтось кусочок лишній возьме,
Тепер я знатиму, що рядом з тобою сідати нельзя.
а другому не хватить.
Так, все, мої хороші, а то вони кушають, а ми розмовляємо, відволікаємо, нехай спокійно люди покушають все.
Он виноградику можна закусити.
Молочко, воно.
Та закусю своїм виноградиком.
Молочко на вкус ярче, чем рыба.
Так?
Угу.
Що, солоніший?
Не, ну вообще всегда молочко на вкус ярче. Рыба пресна, а молочко воно прям таке чіткий, да, насыщенное.
Да, його багато не з'їсиш, трошки
Багато ні.
Риба хороша, вона сказала свіжа, каже, тільки той.
вкусиш з хлібом і вже не хочеться. Рибка краще, молочко не дуже. Ікру я більше люблю.
Всередині прямо така біленька.
Я икру и молочко
Ну да.
безотходное производство.
Давай. Мама ось подіставала свої смаколики, цукерки, показала і шоколад.
Така товста і 285 грам. Велика.
290 гривень отака шоколадка, а була 120, да, коли ми
Да?
Да, долго 120 держалась.
замовляли.
Вообще, я помню, начиналась с 90 гривен, а сейчас уже 290. Ты можешь представить?
Вообще шоколадки, така шоколадка у нас
А через неділю ще дорожче буде.
А обычно манипусенька, сколько там, 80 грамм, 65 гривен.
дуже, дуже дорога. Ти по полу налила, кошмар.
А не надо было?
Я казала, що півчаші, мені взагалі пити не хочеться.
А я, ну, з'їш. Дедушки.
Не розкриваю всю, щоб тут.
А що у нього за такий інтересний метод розкривання шоколадки?
Та хай як-небудь розкривай. Люди висміяли, як ми посилку американську відкривали. Капець, всі коментарі були. Воно ж.
Я просто так хочу йому показати, як надо було, ну ладно. А, блін, сидимо, короче, бабушка сделала просто потрясающий борщ на свинині на ребрушках.
Він всі.
Уже сидимо, поїли, уже забираю тарілки. Дедушка каже, не пойму, що з курицею? Таке чи повністю в неї спина була поломана, понаростали хрящі. Ми з бабушкою сидимо, не розуміємо, за яку вона курицю, він на курицю балакає. І він щось на тарілку показує, що ж з курицею? Я кажу, дід, це свинина, це ребрушка. Що, правда? Я кажу, я думав, то куриця. Каже, там шкурка, наче з пупирками була.
Витягує хрящі і каже, куриця з хребетом поломаним.
Ну все, не позорим, я те, щоб він не чув мене. Ну, що так смішно було. Каже, я подумав, у куриці спина повністю поломана, що хрящі понаростали.
Це крем-сир
Да.
Да.
польський.
Да.
Та я бачу, мама вже висказала, що татко з'їв, а татко вже місяця два не їв. Забув за ним. А хто з'їв, не зрозуміло.
Анечка, а чим ми будемо, коли... А в тебе є ложа? О, вони в тебе всі.
То бабушка підготовила. Я
Бабушка завжди на оту сторону ложить, щоб мені не попало.
не поняла.
Важливий особливий момент.
Я його поставлю на дворі, хай він ще там цвіте. Воно вже падає.
Мама, ти як в лісі різнокольоровому. Говорить, відчини мені двері.
Та вже мені їх треба трошки, трошки розгружати.
Да, та дуже багато ти насадив.
Вікна всі зайняла, а ось весною то сіяти, поставить помідорчики, то перчик і ставить його нікуди.
Отож, а там цілий садок із квіточок. На вулиці он вирощує.
Оце якби зацвіли, щоб я бачила, оставить.
Хто помідори?
Ні, на вікнах цвіти. Мені інтересно, який тут корінь.
Все винесла.
Корінь тут взагалі, мабуть, маленький, глянь. Вообще.
Ну, коли будеш викидати, глянеш, яке коріння, щоб ми знали. Чи коли ти будеш його викидати?
Та щас он. Він бачить, він прямо ламається все.
Угу.
Уже падає.
Та що ж ти там землі насипеш, он на траві, ма. Він не политий, да не витягується. Може, коріння вросло.
Може, коріння.
Де хрупке поламався, а стерчак <laughs> залишився.
А вже вона ж диви куди.
А, да, малувато йому.
Це я маленький посадила, а той що.
Коріння вросло колеусу, не може дістати. Їй дуже було цікаво, яке ж коріння
Ну, він здоровий, він диви, він здоровий виріс.
він обплів.
А тут треба вибрати ті камушки.
Керамзит.
Да. Ну, щоб корінь такий дебелий був, ти ба, не точки.
Не точки, да.
Бля. Корінь не великий, то не точки оті, а так.
Ну, все одно вперлося, ма.
Да.
Можливо, він і не точки, але простір йому потрібен.
Да. Хай я виберу оті.
Та йому великий горщик не потрібно, бо він дуже швидко розростається, його все одно молоденький взяв, а те викинув.
Да. Ну, того горшка хватить, що в хаті на вікні я ж посадила і то, і хай.
Да. Угу.
Все вже. Хватить йому. Він красивий, звісно. Я не знаю, що тобі тут. Мені нравится він.
Ні, гарний, ну я не хочу таке.
Красивий. Ну, треба трошки вже їх розгружати. Уже вікна тут повно кругом.
Мені ото каланхой різнокольорові, ото прикольно, воно квітує, пишно, є і махрові, і повні.
Хай я вікна. Все, пішла я чай пити.
Ага.